Лондон готує удар по Путіну.
Главный подстрекатель здесь, в Европе, это именно Британия. И нанеся критическое поражение Британии, по сути, вот вся война на этом закончится.
Нова ініціатива озброєння України. Снаряди, ракети, дрони. Британія розпочинає масштабне переозброєння України. Міністр оборони Великої Британії Джон Гілі на зустрічі у форматі «Рамштайн» виступив із закликом до союзників розпочати інтенсивну 50-денну кампанію з постачання озброєння Україні. Метою цієї ініціативи є посилення тиску на Росію, аби змусити Володимира Путіна сісти за стіл переговорів. Про це повідомляє The Telegraph. Гілі планує підтримати ініціативу Трампа, який раніше пригрозив Росії жорсткими тарифами у разі, якщо Москва не погодиться на припинення вогню до 2 вересня. Поки Штати розпочали відлік 50 днів для миру, ми маємо відповісти 50-денною кампанією військової допомоги Україні на фронті, заявив глава британського оборонного відомства. Міністерство оборони Великої Британії підтвердило, що лише за останні 2 місяці Україна отримала ракети ППО та артилерійські снаряди на суму 150 мільйонів фунтів стерлінгів. Загалом на ППО та артилерію Лондон планує витратити 700 мільйонів фунтів у 2025 році. Крім того, за півроку Велика Британія поставила 50 тисяч дронів, ще 20 тисяч у межах спільної програми з Латвією будуть передані найближчим часом.
Розпочалось онлайн-засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». У ньому беруть участь новопризначені міністр оборони Денис Шмигаль і секретар РНБО Рустем Умєров. На зустріч зібралися представники 52 країн – це держави НАТО, Євросоюзу та інші партнери України. Метою є скоординувати постачання зброї, військове навчання та іншу підтримку нашій країні у війні з Росією. Це засідання відбувається після гучної заяви Дональда Трампа. Раніше він запропонував, щоб озброєння для нашої держави купували переважно європейські країни. Бригадний генерал Геннадій Шаповалов очолив сухопутні війська ЗСУ. Про це повідомили на офіційній Фейсбук-сторінці. За словами нового командувача, одним із найголовніших завдань є генерація Збройних сил України, зокрема покращення підготовки та докомплектування бойових частин і підрозділів сухопутних військ. Служба безпеки розпочала перевірку у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Мова йде про дотримання законодавства щодо державної таємниці. У відомстві запевняють, що діють виключно в межах закону. Також переконують, що їхні працівники не мають доступу до всієї інформації про негласні дії чи спецоперації, які проводять НАБУ і САП. Заяви про те, що СБУ нібито зливає ці дані, називають безпідставними і маніпулятивними. Також у Службі безпеки нагадують, у певних випадках слідчі дії можна проводити навіть без ухвали суду.
Зокрема, коли існує загроза витоку інформації або коли йдеться про справи, пов'язані зі співпрацею з країною-агресоркою. Нардеп від забороненої ОПЗЖ Федір Христенко виявився старшим агентом російської ФСБ. Він відповідав за посилення кремлівського впливу на Національне антикорупційне бюро України. Повідомили в офісі генпрокурора. За даними слідства, Христенка завербували ще за часів президентства Януковича. Він виконував завдання російських спецслужб під час Революції Гідності. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації Христенко втік за кордон, де продовжив свою підривну діяльність. Йому повідомили про підозру в державній зраді та зловживанні впливом. Смертельна ДТП за участі працівника прокуратури в Києві. Суд відправив Андрія Молочного під варту на 60 діб без права внесення застави, повідомляє Громадське. Напередодні Молочний на БМВ збив жінку, яка стояла на тротуарі. Вона померла в лікарні. Чоловік хотів утекти з місця події, однак його затримали очевидці. Троє співробітників Національного антикорупційного бюро України отримали підозри за скоєння автомобільних аварій. У кожному випадку постраждали люди, повідомило Державне бюро розслідувань. Зокрема, в Києві правоохоронець виїжджав із другорядної дороги і зіткнувся з автомобілем на головній. Його машина вилетіла на узбіччя і збила пішохода. У чоловіка тяжкі травми та ампутація ноги. Інший співробітник НАБУ не впорався із керуванням під час обгону на трасі. Авто перекинулося і врізалося в автозаправну станцію. Пасажирка дістала численні травми, зокрема переломи, розрив селезінки та забій мозку. Третій випадок знову в столиці. На службовій машині працівник НАБУ збив жінку на пішохідному переході. Вона перетинала дорогу на зелений сигнал світлофора. Усім трьом оголосили підозри за порушення правил дорожнього руху, що спричинили тілесні ушкодження. Незаконне збагачення на майже 8 мільйонів гривень. Правоохоронці затримали одного із топ-посадовців лісової галузі, очільника державного підприємства «Ліси України», інформує Державне бюро розслідувань. Слідство встановило, що лише за 2021 рік він розжився елітною нерухомістю в центрі Києва. Також придбав 8 земельних ділянок, вантажівку, а ще істотно поповнив свої банківські рахунки. Наразі чоловіка затримали, йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
З метою приховати реальне джерело походження майна посадовець вдався до складної схеми легалізації, залучивши близьке оточення. Елітну квартиру на Печерську вартістю понад 9 мільйонів гривень було оформлено на його близького товариша, який фактично не мав стосунку до придбання. Усі переговори з продавцем, вибір об'єкта, укладання договорів і розрахунки проводила дружина підозрюваного, діючи від імені номінального власника. Схожі дії були вжиті й щодо оформлення земельних ділянок та транспорту, використано підставних осіб та фіктивні договори. Більшість платежів здійснювались готівкою або з розрахунків третіх осіб. При цьому законні доходи посадовця не могли покрити навіть третину витрат.
Далі про наслідки атак російських катів. Зросла кількість постраждалих через нічні удари по Києву. Відомо про 9 поранених. Серед них 15-річна дівчина, повідомив очільник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Одна людина загинула. Окупанти били по місту ракетами і дронами. Руйнування та падіння уламків зафіксували в 7 районах. Пошкоджені житлові будинки, дитячий садок, супермаркет, мафи, гаражі, автомобілі, складські приміщення та наземна частина станції метро Лук'янівська. Володимир Зеленський оголосив про призначення 16 нових послів України. Дипломати працюватимуть у Канаді, Мексиці, Бельгії, Японії та ще у низці країн Африки, Азії та Європи. Водночас президент зазначив, що для кожного з них вже визначені персональні завдання та критерії оцінки роботи. До 19 вересня залишиться під вартою обвинувачений у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон В'ячеслав Зінченко. Таке рішення ухвалив Шевченківський суд Львова. Сторона обвинувачення наголошувала, що Зінченко підбирав потенційних жертв і намагався придбати зброю після того, як повернувся у Дніпро. Натомість захист наполягав на зміні запобіжного заходу на домашній арешт із носінням електронного браслета. Однак Феміда не дослухалася до таких аргументів.
Звичайно, йому продовжили під вартою, звичайно, що він буде сидіти і він сяде довічно, бо це вбивство, це показове вбивство, це детально сформоване вбивство, яке має нести відповідну міру покарання. Всі докази, як я завжди кажу вам, є нас на руках, і ми працюємо і далі, і зустрінемось з вами 4 серпня.
Понад 105 мільйонів гривень для захисту українського неба зібрали під час фестивалю «Атлас» у столиці України. Подію за 3 дні відвідали понад 70 тисяч людей. На ювілейному заході виступила сотня артистів. Всі зібрані кошти спрямують на забезпечення бригад, які збивають ворожі безпілотники. Військових забезпечать транспортом, FPV-дронами, комплексами управління та додатковим обладнанням для ефективного перехоплення цілей.
У нас вже 103 мільйони по збору. Воно все рухається активно. І ще навіть декілька днів після фестивалю ми будемо збирати донати далі, тому що це розіграш квартир, це розіграш машини, і у людей досі залишається мотивація навіть після фестивалю це робити. Тому мені хочеться, щоб ми зібрали якомога більше, щоб допомогли нашій армії, щоб вони трималися.
Необхідно проводити для патріотичного виховання молоді, щоб молодь розуміла, що Збройні Сили України боронять Україну, а молодь має розвиватися, в тому числі і патріотично. На таких фестивалях виховується справжня міць української молоді.